Так, самі лучші плиточники у нас, у нас самі кращі. Да, Олександр? Ви вважаєте себе найкраще? Зробили трапік. Оце е, душ у ванні, кімнаті душ, тобто заглиблення в підлозі. Якщо протече стиралка або хазяйка розлиє е, тацю з, з водою, або що, то водичка потече зразу в трапік. Бачите, такий супер дорогий, але нічого. Бувають і попроще, звісно, трапіки, але не в цьому випадку. Тут все серйозно в цій хаті. Отак наш колега зробив все дуже круто, красиво, чітко. І аж хочеться лайків накласти, але звук пропав. А тут тако, тако півтора сантиметра. Оп-оп-оп-оп-оп. І на ноль виходить. Пань. Отакі діла. Так що, кому треба дуже серйозні пліточники, це до нас дуже серйозні.
А ну? Ну я заберу.
Давай.
Масаж. Не надо, бля, бо не спиниш. Це ще й кривий з цим, бля. Він має болі.
Шарики треба ті, ба.
Що, що?
В общем, дизайнерський ремонт, то це до нас. Якщо, ну, дизайнерська плітка. Пліт це до нас. Тут пишете е, сюди побажання, як вам треба приліпити. Все вам заліпимо, замастимо, приліпимо, помастимо вам. Що скажеш? А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.